Про політику та ситуацію на Сході ми поговоримо з народним депутатом, членом комісії з розслідування трагедії під Іловайськом Володимиром Яворівським. Пане Володимире, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку, Україно, доброго тобі дня.
Це правда, хотілося, щоб ранок був таки добрим, але є безперечна кількість питань, які треба обговорити, і вони не завжди легкі. От, наприклад, ситуація на сході нашої держави, зокрема, те, що сталося після так званих виборів, так званих ЛНР і ДНР. Після того була зібрана нарада РНБО термінова, і було ухвалено рішення про скасування закону про особливий статус Донбасу. Мали б його розглянути, але так нічого і не сталося. Як це можна пояснити? І чи, можливо, вже новий парламент буде це розглядати? Які перспективи?
Нічого нового після цих виборів ми не чекали. Ми знали, що вони будуть сфальшовані, ми знали, що вони будуть мати так званий позитивний результат, що й сталося. Через те нічого такого, що могло б, скажімо, нас там чи розчарувати, чи Здивувати, нічого подібного не було.
здивувати, як мінімум.
Ну, ясна річ, що розчарувало. Розчарувало, тому що спрацював той закон. До речі, я можу дуже відкрито і спокійно говорити з цього приводу, тому що я не віддав свого голосу за цей законопроект, абсолютно вважаючи, що він є незрілим, що він розв'язує руки Путіну, що він розв'язує руки цим, значить, людям, які продали і себе, і продали цей шмат своєї землі. І Путін буде мати нагоду з цього приводу казати: ну що ж ви хочете, народ виявив свою волю, законно обрана влада і тому подібне. Через те я і багато моїх однодумців свій голос не віддали. Був дуже великий тиск з боку, звичайно, і уряду, і президента. Він був проголосований, цей законопроект, але дуже вірно, що його зараз хочуть скасувати. Одначе скасовувати вже нічого, тому що вже є результат. Відбулися ці вибори, цей закон дозволяв ці вибори.
А відмінити той факт вже неможливо.
Так, вже його відмінити неможливо. Через те, звичайно, що варто було би, щоб ще цей парламент, який ще діє на сьогоднішній день, я переконаний, що там є багато людей, які проголосували за відміну цього закону, і це було би справедливо. Хоча, ще раз кажу, це вже зараз, на сьогоднішній день, нічого не вирішує. Уже абсолютно зрозуміло, що ми будемо мати щось таке, як Придністров'я, щось таке, як Абхазію, тобто будемо мати сіру абсолютно зону, в якій буде процвітати контрабанда, в якій будуть торгувати наркотиками, в якій будуть накопичуватися біженці з Африки, з Азії і тому подібне. Ми будемо мати дуже неспокійний, дуже, дуже такий войовничий, я би сказав, кордон із оцією, як її назвати, навіть я толком і не знаю.
Територією.
Та територію. Це вже зрозуміло. Ну і ми повинні пам'ятати ще про те, що навіть якщо це питання розв'яжеться, дай Боже, щоб воно розв'язалося мирним шляхом, Ось, хоч в це дуже мало віриться, одначе я переконаний, що ті сили, які сьогодні розбуджені тим, що він вчепив сьогодні автомат через груди, і він уже супермен, він вже може зупинити машину, він вже може зайти і викинути водія, і забрати машину, він може зайти в магазин і взяти все, що йому подобається, він може пальцем вказати на будь-яку жінку і зґвалтувати її, забрати в нього зброю буде неймовірно важко. Через те вони будуть ще гризтися між собою. Через те ми тривалий час будемо мати дуже, я так м'яко кажу, дуже неспокійного сусіда.
Тобто повернення до 90-х на прилеглих територіях до цієї території – це ще не найгірший варіант, я так розумію, за вашим прогнозом?
Звичайно, звичайно, що так.
Ну, а є у парламентської коаліції якесь спільне бачення щодо того, як треба зараз діяти на Сході? Ну, один із пунктів, звісно, це якраз скасування цього закону, а решта, там багато питань, які потребують зараз нагального вирішення.
Безперечно, я не скажу, що вже є напрацьована в новообраних депутатів, вже є якась напрацьована версія, в якій вони зійшлися, в якій вони є єдині. Не забуваємо про те, що навіть навпаки, навіть раніше було цієї єдності легше досягнути, ніж зараз, коли там вже є комбати, коли там є люди, які буквально щойно делеговані відти із фронту, які пройшли бої, які це все знають і, мабуть, бачать це дещо інакше, ніж ті цивільні люди, які прийшли туди. Через те тут виникає дуже багато проблем, і сьогодні ми вже бачимо певне тертя між ними, і я дуже хочу, щоб ця Верховна Рада була успішною, бо в Україні вже шансу, вже люфту певного на майбутнє залишається все менше, менше і менше. Тут треба вже і реформи робити, і потрібно в якийсь спосіб розв'язувати цю проблему. Ми знаємо, що Росія зараз абсолютно підтягує свої. Це може бути такий провокативний момент. Путін любить такі речі. Путін, який собі дозволяє накидку на плечі дружині президента накидати, там і таке інше. Це вже, так би мовити, або щось у нього десь трішки вже там в інтелекті, або бажання провокувати, або бажання привернути до себе за будь-що увагу, ну в такий спосіб, як війну з Україною привертати до себе увагу, я думаю, що це просто такий садизм, навіть чисто клінічний випадок, а не політичний.
Або це бажання провокувати? Все ж таки, повертаючись до комбатів, яких ви ще не згадали, як вважаєте, робити ставку на них у передвиборчій програмі, а потім і залучати їх до політики і парламенту, це зараз виграшна стратегія? Ви сказали, що це навпаки робить більше тертя.
Робить більше тертя. Ці люди потрібні в парламенті, вони повинні внести якийсь радикалізм певний, радикалізм, який пов'язаний із тим, що Україна сьогодні в стані війни. Не АТО, а війни. І ніякого перемир'я немає. Там же хтось підрахував, що буквально за цей період після Мінська, там буквально вже десь майже десь сягає тисячі, я зараз цифру точно не пам'ятаю, тисячі порушень цього перемир'я. Через те, ясна річ, що ми вже прогавили дуже багато. Я не знаю, чи зараз це вже дасть якийсь результат, а треба було відразу вводити військовий стан тільки на цих територіях, не по всій Україні.
Мав би президент прийняти на себе керівництво збройними силами, керівництво бойовими діями, не тільки він сам, а штаб, так би мовити, ну, ті професіонали, які б йому допомагали. Бо, скажімо, ну, той же самий Іловайськ, ви вже сказали, що я належу до слідчої нашої комісії, вона ще до сьогоднішнього дня вона ще не розпущена, ще поки що вона діє.
А ви так говорите, поки що не розпущена, є на це натяки?
Ну, якщо буде новий парламент, то невідомо, чи члени цієї комісії хтось увійде, хтось не увійде. Через це, очевидно, новий парламент буде створювати або нову комісію, а не виключається проте. Ну, я думаю, що цього будуть вимагати і самі комбати, і Семенченко, і Береза, і інші, мабуть, будуть вимагати, і вони увійдуть у цю комісію, і вони доведуть те, що ми почали, вони доведуть до кінця.
Як, до речі, просувається розслідування? Нелегкий шлях, наскільки я знаю.
Дуже нелегкий. Ми вв'язалися в дуже складні речі. Як з'ясувалося, що ряд наших поразок, справді великих поразок на фронті, давайте про це будемо говорити, і Іловайськ – це страшна, трагічна поразка, вона пов'язана не з тим, що в нас була, скажімо, там чи квола, чи не дуже навчена армія, там і таке інше. Тобто це пов'язано не з поведінкою рядових навіть комбатів, навіть рядових бійців, це пов'язано із командуванням. Виявилося, що ми не лише не маємо армії, це була мізерна армія, не навчена, абсолютно озброєна допотопними автоматами і тому подібне. І я особисто, я вже це не раз повторював і зараз у вас повторю оце вранці, я був переконаний, що повториться 918 рік. Це тоді, коли вийдуть там кілька сотень хлопців під Крути, таке інше, і через кілька днів війська Муравйова вже будуть у Києві і таке інше. Думалося, що буде точнісінько так, тому що армії не було, служби безпеки не було, там суцільні агенти російські, навіть керівники з цих служб мали подвійне громадянство і цілковито перше радилися з Кремлем, а потім вже вирішували якісь питання. Тобто це була абсолютно розгороджена територія, як вдовинне подвір'я. Інакше я це не бачу. І те, що і Путін на це розраховував, він думав, що він дуже швидко пройде це все, і все завершиться для нього дуже швидко, переможно і таке інше. Одначе
Ви зробили другий, я знаю, звіт про події там, правильно?
ми зробили попередній звіт.
Попередній.
Попередній звіт, це не остаточний ще звіт. Але нам все-таки вдалося встановити основні причини цієї трагедії. Якщо є час у нас і ви хочете, я хоч кілька слів опишу для телеглядачів Першого національного.
Прошу, по можливості, так.
Опишу. Справді була перша інформація. Це, до речі, причина цієї трагедії, найголовніше, це те, що не було комунікації між собою, що не було єдиного начальства. Це найстрашніше на фронті, що тільки но буде. Ми в цьому переконалися, що одні діяли так, інші діяли на свій розсуд, інші покинули просто це поле бою і відійшли, тому що фактично не було єдиного керівництва.
Спершу була інформація, поступила про те, що там невеличка кількість в Іловайську, невеличка кількість цих бойовиків. Десь одні називали цифру 50, інші називали цифру десь 80.
Угу.
І здавалося, що це буде легка прогулянка захопити Іловайськ, а це стратегічний пункт. Через нього проходять залізниці, через нього проходять сухопутні шляхи і тому подібне. Це було дуже важливо. Але потім, коли вже появилася інформація про те, що там може бути ще одне укріплення і дуже сильне укріплення у районі залізничного вокзалу, там і
І тут ми знову згадуємо про розвідку. Чому останнього часу з'явилася?
розвідка подала ці дані. Але, як виявилося, у штабі Гелетей, Муженко, начальник Генерального штабу, вони всі готувалися до параду на Хрещатику до Дня Незалежності. Всі були зайняті тільки парадом. І відповісти на ті якісь виклики, які були в Іловайську, коли їм постійно говорили: тримайтеся, ви зайняли, зараз підійде підмога. Знали, що ніякої підмоги не буде. Було вислано із Чугуєва військовий підрозділ, який фактично був знищений, який ще не дійшов до Іловайська російськими військами. Були введені через величезну дірку в кордоні, це десь 230 кілометрів, ввійшли російські війська, уже регулярні російські війська, не бойовики, які почали оточувати Іловайськ. І ті, які перебували, батальйони, які перебували в Іловайську, вони постійно сигналізували: скажіть, що нам робити? Ще була можливість людям вийти із цього оточення.
Контакт іще хоча б з однієї сторони був, а відповіді не було, я правильно?
Але відповідь була така: тримайтеся, до вас іде допомога. А насправді ніякої допомоги не було. І про це дуже чітко знав міністр оборони, знав начальник Генерального штабу, я їхні прізвища назвав.
Пане Володимире, на жаль, наш час в ефірі вичерпується. Ви працюєте над цією складною ситуацією, намагаєтеся знайти шляхи все ж таки розв'язання і відповіді, яких не вистачає. Сподіваюся, часу вистачить для того, щоб знайти всі відповіді. Хочеться того вам побажати. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую, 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 дякую тобі, Україна, теж.